64 сепаратисти, яких напередодні витурили зі споруди обласної адміністрації в Харкові, сьогодні мали отримати суддівське рішення стосовно свого особистого кожен найближчого майбутнього. Суд мав обрати для сепаратистів запобіжні заходи. Спокійною справа не була, були мітинги, були пікети. Ганна Бока спостерігала за розвитком сюжету і з Харковом, маю надію, уже встановлений прямий зв'язок. Ганно, добрий вечір. То розповідайте, що, кому і скільки відміряло правосуддя і загалом, який настрій зараз у першій українській столиці?
Вітаю, Олександре. Що, кому і скільки відміряло правосуддя, ще немає такої відповіді, тому що на тепер в ці хвилини ще тривають судові засідання. Точної інформації немає про те, чи всіх затриманих доправили до самого суду, але за нашою інформацією, одразу у 5 судових залах працюють судді, ідуть слухання. Очевидно, вони протривають допізна, до самої ночі, адже багато дуже людей, яким треба винести ухвалу. Ну і сьогодні зранку під самим було неспокійно. Будівлю суду заздалегідь оточила міліція. Кількість силовиків явно переважала кількість мітингувальників. Вони оточили суд по периметру, було і підкріплення з курсантів. На варті стояли і силовики із спецрозпізнавальними зеленими пов'язками на руках. Нібито вони пояснили, що це ознака того, що це саме харківські силовики. На варті охочих потрапити до зали засідань спочатку було кілька десятків, але вже за годину їх зібралося до сотні. Багато людей були з георгіївськими стрічками, з плакатами. Деякі особливо активні бабусі навіть намагалися виламувати ворота. Окремі вимагали правоохоронців їх негайно впустити. Деякі пікетувальники називали затриманих сепаратистів захисниками, які під час захоплення ОДА поводилися, нібито, за їхніми словами, чемно.
Мне все равно. Нет, пожалуйста, пускай суд предоставит помещение, которое бы он обязан это делать по закону.
Потому что тут люди, которые стояли мирно, никого не трогали, у них ничего в руках не было. Их за это судят.
Уже близько 12-ї години силовики оточили будівлю суду і в подвір'ї, адже мітингувальників ставало все більше, десь до сотні. Люди, які легше йдуть на контакти з пресою, говорять про те, що їм все це не подобається і вони проти сепаратних настроїв у своєму місті.
Вообще-то я в суде по своему делу, но меня все это интересует в том числе. Я считаю, что Харьков – это украинский город, и всяческие вот эти вот акции по захватам администрации и, то есть этих российских флагов быть не должно.
Не знаю, кто за них, я не могу, не знаю. Я не знаю. Нас все не поддерживаем. Беспорядки нужно. Не знаю, как это все решить, конечно. <laughs> Очень устали. Переживаю, ребенок в школе, она отправила смс, чтобы не шел через суд. Обычно мы здесь живем.
Поки судові засідання тривають, прокуратура вже повідомила, що буде просити суд взяти сепаратистів під варту. Ну і фактично суд сьогодні на себе перейняв оту точку, центр події і фактично звільнив держадміністрацію від пікетувальників, адже вони всі пішли туди. Неспокою у місті додають і повідомлення про замінування. Сьогодні близько 14-ї години повідомили про те, що Харківську держадміністрацію заміновано. Усіх працівників, а це 371 людина, одразу евакуювали. Кінологи, слідчі оперативні групи швидко прочистили всі 6 поверхів подвір'я, заблокували прохід до держадміністрації, але з'ясувалося вже близько 15:30, що це псевдозамінування. Також сьогодні були повідомлення і про замінування Харківського стадіону. І ще були вже по обіді спроби невідомих людей блокувати одну військову частину харківського "Беркуту". Ну і ще одне з останніх повідомлень. Уже за півгодини адміністративний суд Харкова має винести рішення про заборону масових пікетів у місті. Там ми теж поспішаємо туди, адже там теж плануються мітинги. Студія.
Ганно, дуже дякую вам. Харків не бунтує, але емоцій вуличних там не менше. Напередодні заарештованим сепаратистам обирають сьогодні запобіжні заходи, але конкретних рішень до цієї миті поки що немає. Ганна Бока наживо розповідала про слобожанські настрої.